Робакс Шоу.
Вже завтра буде трансляція по твоєму улюбленому мультфільмі, і це Тото. Дивіться пряму трансляцію по Тото завтра з 21 червня в 8:00 на Simb.
Чому ентерожерміна – це розумний пробіотик? На відміну від деяких інших пробіотиків, ентерожерміна – це смарт-спори, корисні бактерії, вкриті оболонкою. Завдяки цьому до 96% смарт-спор досягають кишечника живими. Ентерожерміна – розумний вибір для відновлення та захисту мікрофлори кишечника.
Привіт, друзі! З вами дослідники Елвін та Лео, і це Бробакс Шоу!
Поїхали!
Щоразу нове відкривай, світ неупинно.